А, всіх вітаю. Боже, який придурок цей сценарій писав. Усіх вітаю! Ви на каналі Crossfire, і сьогодні я б хотів повідати вам про такі старющі артефакти, як iPad чотири. Для початку зазначу, що я його не купляв. Він дістався мені як списана техніка, про що свідчить здута батарея. Тож у даний девайс я не вклав ні копійчини. І скажу одразу, я не рекомендую цей апарат до придбання.
No.
Тим паче за ту кончену ціну, що за нього хочуть бариги O L X. Чого так, давайте розберемось. Для початку давайте я висловлю свою нікому не потрібну думку про Apple і їх продукцію. Отож, Apple підаси. Підаси, що роблять з людини, яка і так у рабстві сучасних моральних та комерційних обмежень, ще більшого раба, аби користувач, заплативши свої гроші, був вжатий у ще більші рамки того, що корпорація дозволяє йому робити. І да, я знаю про той невеличкий пункт у контракті, який ми підтверджуємо і не читаємо, що Apple дає нам його на довгострокову оренду, але ідіть хуй, це не більше ніж уловка. З моменту виходу першого айфону пройшло більше тринадцяти років, а Apple досі тримає своїх користувачів за ідіотів, які полізуть скачувати десять тисяч вірусників і стільки ж хтивих фільмів з My Little Pony, не даючи качати сторонній софт, окрім як свого сраного App Store. Але якщо Apple такі сволоти з обмежуючою політикою, то чого її продукція так популярна? Відповідь: Apple та які вміють робити продукцію красивою. Якою б старою шляпою не були їх девайси, але вони завжди виглядали і, що головне, відчувалися дорого. Алюмінієвий корпус, строгий дизайн, продуманий інтерфейс дає чіткий сценарій, як працюють анімації. Та ж справа з їх екосистемою. Вона також відточена і працює так же надійно, як швейцарський сир. І маю признати, мацати чи просто користуватись їх технікою кайфово. Але варто зайти далі сидіння в соцмережах, як карета перетвориться у кавун. Отож, якщо коротко та змістовно описати моє ниття, яке ви тільки що почули про продукцію яблука, то воно таке. Я відношусь з предвзятістю до їх продукції, але й маю признати, що вони роблять цю продукцію гарною. Що ж, а що по айпаду? Ти, так, саме ти, мій любчику, що розлігся на дивані, став хазяїном цього девайсу. Перше, що вас зустріне, це прохання продати свою душу, ой, тобто зареєструватись в Apple ай ді. Я би міг нити про це, але по суті Google робить те ж саме, хоч не так настирно. Пройдучи реєстрацію, ви потрапляєте на робочий стіл. І що ж ви зробите першим? Вірно, почнете скачувати додатки соцмереж. Як тут двері вашої кімнати вибиваються, і до вас вбігає Тім Кук. І на повній швидкості в'ябує вам по яйцям, кажучи: ха-ха, плебей, ти хотів скачати додаток з App Store, але у тебе застаріла версія. Що? Дати тобі змогу скачати останню доступну версію для твоєї о ес? Добре, мій раб, я змилусь і дам можливість тобі завантажити її. Що? Ти не можеш зареєструватися? Ха! Заплати дядьку Тіму ще грошей, аби купити новий айпад, а я піду приймати доларову ванну у своєму котеджі на березі океану. Удачі, лашара!
А потім обігає, лишаючи вас зі старою O S, неможливістю нормально користуватись дев'яносто відсотків додатків з App Store і розбитими яйками. Ні, ну реально, що це за паскудство? Давати фантомну надію користуватись додатками хоч на старих версіях, а потім розбивати надію на стадії реєстрації. Питання, і що ж тоді робити? А відповідь лежить у інших десяти відсотках додатків, що здатні працювати тут. І назва цієї панацеї – браузери. І то не всі, особисто я для себе обрав стару версію вогнелису, що алілуя працює тут не реактивно, але набагато краще, ніж вбудований Safari. І частково, але він виправляє проблеми, що у нас є. Що ж до веб-версії додатків, вони діляться на три категорії. Перший – нормально працюючі, це додатки, що можуть підлагувати, але не настільки, щоб ваше око сіпалося вже через кілька хвилин користування. Друге – додатки, які працюють, але роблять це криво або неймовірно повільно. Ну і третє – це додатки, які відмовились пускати свої веб-версії. До першого типу я б відніс YouTube, Gmail, Wikipedia, текстові сайти та сайти для перегляду фільмів. До другого входить Insta, Twitter та інші додатки Google по типу Google Map чи ті ж Google таблиці. І до третьої категорії увійшли всі веб-месенджери по типу Telegram. Тож, користуючись четвертим iPad, ви не можете підписатись на мій Telegram-канал, тому зробіть це, поки є можливість. Також відмовився працювати Google документ. А жаль, тоді б iPad став би непоганою сценареписалкою. Тож, які функції здатний виконувати iPad? Ну, це гарна залипалка в YouTube, він тут працює повільно, але не критично. І засісти в ньому, дивлячись чи слухаючи відео на фоні, поки ви робите собі поїсти, можна. Те ж саме з фільмами. У сімсот двадцять пі на цьому екрані воно виглядає нормально. Тут хороша батарея, що може прожити годин так сім-вісім, навіть не дивлячись на те, що вона спухла. Чисто в теорії це непоганий інструмент для малювання. Сайт Apple каже, що ми можемо використовувати звичайний стілус в парі з планшетом. Але перевірити я це не можу, бо свій стілус для телефону я десь проїбав. Тому можу показати тільки каляки, які я зробив пальцем. Поправка на стадії монтажу, я знайшов стілус і він дійсно працює. Ось, до прикладу, я тут намалював от такого от кітіка, тому все-таки вперше в житті Apple нас не наїбала. Плюс Pinterest входить у десять відсотків додатків, які тут працюють на старих осях. Але отже, викласти їх в інсту буде ще тою тортурою, бо мало того, що сайт запускається по п'ятнадцять хвилин, ви маєте ще хвилин двадцять чекати, поки ця хрінь прогрузить повністю сайт і ви хоча б могли полистати і подивитись, де ви. Також тут на щось є камера, і вона робить фотографії. Особисто для мене це виглядає так же невмісно, як і можливість дзвонити з планшету, що до року так чотирнадцятого практикувалося у Android планшетах. Я не знаю, на що це, бо тоді ж і мобільного інтернету не так, що і суто було. Ну то таке.
Не про них зараз. Загалом це все. Ігротестів тут не буде, бо App Store не дає змогу скачати нічого. І да, я знаю про існування jailbreak, але я ліниве чмо. А по-друге, він не виліковує проблеми з реєстрацією. Навіть оцю гру, де ви кульками розбиваєте скло, каже, що вам треба дванадцятий iOS. Хоча я і пам'ятаю ще з першого класу, як моя однокласниця принесла його в школу, і вони розбивали кульки на перерві. А це був, так, дві тисячі п'ятий плюс сім... дванадцятий рік. Боже, ну. А iPad якраз дванадцятого року. Десята бляха, муха. Що за фігня? Непонятно. І загалом на сьогоднішній час планшет неймовірно застарів, але якогось біса це не заважає баригам на барахолках по типу O L X виставляти їх по півтори тисячі. У моєму ж випадку я ще буду вимушений витратити гроші на нову батарею, бо невідомо скільки протягне місцеве перед тим, як влаштувати мені фаєр-шоу, це мінімум чотириста гривень. Плюс послуги майстра, який зробить все нормально, це гривень п'ятсот. І на секунду за півтори тисячі ви вже можете знайти при бажанні сьомий айфон, який, не дивлячись на всі нюанси, про що мій колега робив відео, посилання буде в описі, це ще підтримує всі потрібні для рядової людини програми. Про різноманіття андроїдних девайсів я взагалі мовчу. Тому сенс придбання четвертого айпаду у дві тисячі двадцять четвертому році стільки ж, як і у придбанні Viber Plus. Така ж безкорисна маячня, що не коштує своїх грошей. Фух, ніби вигорився. Вигорився. Ніби виговив. Боже, я вже забув, як розмовляти. Випів води. Да, це чутно на записі. Що ж, якось так. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви зацінили анімацію, яку я почав додавати у відео. Сподіваюся, надалі, бо це доволі цікавий experience. Нагадую про свій телеграм, що буде в описі під відео. Вам війшов Фелікс, ви були на каналі Crossfire і прощаємось. Сайонара!